І так, е, нове відео. Називається воно якби то рік використання, майже рік використання мого трактора KENTAVR чотириста чотири S D. Плюси, мінуси, враження, якби трактор вже трактор вже напрацював сто тридцять одну мотогодину, нагадаю всім тим, ну, я думаю, хто дивиться мій канал, то розуміє, на двадцяти семи годинах була заміна блоку. А, ну, якби сто чотири години трактор напрацював після заміни блоку. Масло на місці, не уходить, незважаючи на той пісок, що, що був у двигуні. Е, антифриз на місці. Так, буде, буде якби, е, три, три етапи відео. Перший етап це будуть плюси, другий мінуси, звичайно, вони є, я про них всіх розкажу. І якби третє, це заключна така частина, це буде враження і якби загальний відгук про трактор. Так, почнемо з плюсів. З плюсів почнемо, це двигун. Як не візьми, але двигун. Е, двигун максимально потужний на даний трактор. Просто максимально потужний. Е, всі, хто дивиться мої відео, бачили, у мене був плуг три по двадцять п'ять, але оказалося, що то не три по двадцять п'ять, а три по двадцять сім, по двадцять вісім. І коли я в суху землю грав стерню, коли я загружав його повністю, е, чутно, що мотор чи коробка, міст аж стогне, мотор не кидає навіть чорного диму. Мотор максимально потужний на даний трактор. Тоді, е- кузовщина. Плюс це класна кузовщина, як для мене. Оце взагалі незамінима штука. Крила дуже з потужного металу, незважаючи на те, що це найдешевший якби трактор. Дуже, дуже все потужно, дуже все класно. Вага. Вага не знаю, класно, чітко я зробив. Грузи всі знають, вони по сімдесят кілограмів, спереду кілограмів сорок. Шматок такий литого чугуна. Трактор тут а, заслуговує тільки плюс. Е, нічим він не відрізняється від іншого. Там я не буду говорити, що коробка класна, мост класний, все як в усіх. Плюси це я виділю особливо. Двигун, класна кузовщина, мені подобається. Якби все остальне, як в інших тракторах. Отак от.
А, з плюсів, з плюсів, так як трактор на високій резині сім і п'ять на шістнадцять передня, кліренс трактора, ну, великий. Кліренс великий. Я колись бачив, не пам'ятаю, який трактор робив обзор, говорили, що такий класний трактор, але був не з бюджетного варіанту, що кардан так високо стоїть, схований під трактором, так як би то в кентаврі всьому дешевому, так само. Тут стоїть роздаточка і кардан так само, так само схований і ніде нічого не торчить. Ну, плюси, звісно, я раніше говорив, коли купив тільки, що він довший від, від конкурентів, як би то в ціновій політиці, на двадцять десь сантиметрів. Трактор довгий. Це відіграє і мінус, і плюс. Плюс того, що він не козлить, з плугом чітко. Друга, друга частина даного відео – мінуси. Звичайно, мінуси тут є. Самий головний мінус даного трактора – це, це задній міст, як на мене. Задній міст, він виє як, як вовк на, на місяць, як то кажуть. Виє міст, там люфти на сателітах, оце все, буду я це все робити. Ніхто, звісно, він ще якби то у мене на гарантії, ніхто по гарантії нічого там робити не буде, ніхто нічого там не зробить. Будемо підставляти шайби, шукати кальоні в розмір, убирати люфти. У мене був Сінтай двісті двадцятий, батя так переробив свій час, працював як іномарка. Мінуси. Е, мінуси, як для мене, незначні мінуси, це, це зроблено трошки, трошки через жопу. Зроблено це навіска. Навіска, зараз я трошки її опущу. Так. Зроблено через жопу в плані. В плані в тому, що ось, о, оце люфти. Люфт тут, люфт тут. І виходить отаке. А коли ти чіпляєш до нього плуг двохметровий, то вже на кінці там двадцять сантиметрів ходу. Так само тут. І це не розбите, воно було все таке, типу, з покупки, якби то. Ось. Да, це все можна зробити, переточити пальці, але для чого робити, коли ти купляєш новий трактор? Воно має бути нормально. Оце мінуси по навісці. Ось. Чисто люфти. І скрізь такі люфти. Тоді що? Потекло у мене, звісно, тут, тече воно часто, багато в кого, то таке, то нічого. Там дві резинки поміняю, все буде класно. Тоді, з мінусів, звісно, перед, якщо дивитися перед тим Донфенгом, ну, дорогими якби тракторами, ну, це все зроблено так, типа, через жопу.
Ну, ну нічого страшного. Більш таких мінусів, як на мене, ну це мінус з заднім мостом, от навісочка мінус. Тоді, ну, не мінус, а взагалі, якби загальне враження сідушка. Вони всі обзорщики бачу, коли знімають, знімають обзор на трактор, говорять, сидіння пілот, сидіння пілот. Це дроч, а не сидіння пілот, кажу зразу. Да, воно краще, ніж звичайний просто випилений пеньок з дерева і поставити сюди. Краще, але я про нього б навіть не позорився б, не, не згадував би. Коротше, дроч. Сидіння пілот дроч. І самий головний мінус, самий головний мінус компанії Д Т З. Д Т З, ви бачите, трактор, да? Пройшло вже більше року, більше року, але номерів досі немає. Документи є, немає сертифіката. Обіцяли, обіцяли, цілу осінь обіцяли, за два тижні до Нового року подзвонили, подзвонили і сказали з бухгалтерії. Е, що сказав їхній начальник, самий головний, я не знаю. Що він тупо відповідає, чуть ли там рот не ставить, що до Нового року сертифікати будуть, це точно. Я зможу поставити на облік трактор. Естественно, вони до мене дзвонять, я вже на той номер позвонити не можу. Ніхто вже трубку не бере, все. Дозвонився я недавно на гарячу лінію Д Т З, об'яснив ситуацію, сказали, дали номер у Вайбері, якби то там служба підтримки клієнтів, відправ табличку з трактора, е- ім'я, фамілію і все. Коротше, і так само це все затихло вже як, якби тиждень. Хоча, що хочу сказати, е- коли вся історія приключилася у мене з даним трактором, з даним оцим гарантійним ремонтом, оцим мотором, оцим всім движенням. Е, да, мені замінили мотор, потім вилізла проблема класної установки главного гангстера Борисполя Валерки. Е, коли вони мені розтовкли там підшипник первічного вала, той, що в маховику стоїть. Да, звісно, вони перед тим вже дуже якби звернули увагу, що я почав викладати відео, якби з однієї сторони засирати їх сервіс, їх роботу. Да, е, оперативно вони зі мною зв'язалися на рахунок цього щеплення, що треба, сказали, все запчасті будуть. Я якби сам захотів ремонтувати трактор, вони мені за це заплатили. Я все це говорив, не буду нічого казати. Да, заплатили, все чітко. Ну, ну і деколи дзвонили мені там, пропонували, пропонували якби то залишить гарний відгук про Д Т З. Ну, якби, якби я не знаю, гарний відгук, а коли треба сертифікат, ніхто нічого не дає. Ну отак от, сертифіката нема, головний мінус.
Е, тоді, ну, мінус, лампи світять куди попало, і ближній, дальній, він полуближній, полудальній, і так два режими. Ну, мінус, не мінус, е, трактор працює дуже голосно. Таке відчуття, як М Т З з прогорівшим глушаком. В порівнянні з трьохциліндровим трактором він гучніший, ну, просто наполовину, як би то. Ну, це не мінус, це так. Просто огляд. От так от. Ну, резина, е, коли я вибирав даний трактор, був красненький. На ньому, виходить, як передні колеса були не сім і п'ять, а шість, але задні були з дуже гарним протектором. Але вибрав я передні побільше і задні були такі поменше. Ну, за рік, як би то, е, вироботки на, на резині, як би то нема. Ну і по землі дуже ніхто не літав, чи по асфальту. Ну, такі мінуса, що дзеркала це таке, що попало. Е, більш таких видимих мінусів немає. А, на рахунок плюсів, добавлю ще на рахунок плюса. Плюс дуже, дуже класна система охолодження. Просто, просто класніша. Він у мене, по-перше, нагрівається дуже швидко, що літом, що зимою. Просто в момент нагрівається вісімдесят градусів, просто класно. Але в мене літом ніколи не відкривалася циркуляція. Патрубок отак от. Отак гарячий, отак теплий, тут холодний. Ніколи. Е, коли я закрив осінню картоночку, то він в мене нагрівся вісімдесят п'ять, там під дев'яносто, тоді пішла тільки повна циркуляція. Система охолодження справляється ідеально на даному тракторі. Його нагріть, загрузить, перегріть, я думаю, неможливо зовсім. Ну, мінус було таке, що даний блок, двигун, коробка, це все поржавів в перший тиждень, коли я його тільки купив. Але літом раз солярочкою облив, другий раз при заправці солярочкою облив. Припало пісочком, помив, якби дана корозія, проблема якби закінчилась, закрилася. Ну, це він зараз у мене такий мокренький, бо коли робив огляд свого генератора, замір розходу, я показував, що облив соляркою, залив повний бак. Фільтр мию частенько, землю вибрав, масилко поміняв, помив, циклон помив, все класно. От так от. З мінусів. Ще з мінусів. Приборка. Говорять, приборка автомобільного типу. Приборка максимально, ну, безполезна. Ну, от є тут, є Якби має бути лампа свічі накалу. Вона не працює, вона не відображається не тільки в мене, а в усіх. Вона не відображається, показує акумулятор і показує масло. Не показує тиск масла, більш ніхера вона не показує. Бак показує погоду, це якийсь, ну це не до трактора, це до гідрометцентра цей датчик відноситься. Ну, температура показує адекватно, гарно, класно, тахометр теж без питань. Якби сигнальчик працює, поворотнички нічого за рік не відвалилося, по проводці нічого не відпало. Все гарно. Отак. Ну тоді що? Заключна якби то частина про трактор. Е, нічого такого сверх тут немає, що якісь мінуса, якісь такі страшні вже плюси. Е, заключна частина. Трактор, несомненно, як то кажуть, е, вартий своїх грошей. Е, якщо такий трактор на двигуні ка ем чотириста дев'яносто, це буде ідеальніший трактор. Так як? Моя думка, що джі ді ем, оцей чотириста дев'яносто, Т З чи Т три, чого він, ну, херовий, на мою думку. Що в мене була проблема така, і коли я висвітлив це якби на YouTube, ну, багато хто мені писали, що в декого теж є така проблема, що іде антифріз. Кого бортонули, кому там кільця просто поміняли. Ну, так як я роздув дану цю проблему, мені замінили блок, і якби трактор проробив сто годин і проблем немає. Тому моя думка, що цей джі ді ем-овський мотор, ну, параша, скажу прямо. Несомненно, трактор вартий своїх грошей, класний, потужний. Е, естественно, перед Донфенгом, Джинмою, Джинмою старою ще Джинма, що, що цей KENTAVR, що современна якби Джинма. Е, конечно, там якісніше, якісніша покрасочка, немає отакої болтанки, цих проводов, шлангів. Але, але, думка моя на рахунок коробок, все, там все чотче підігнане, зазорчики, е, якби якісніша збірка, але я залишаюся на своїй думці, що я сумніваюся, що там шестерні з іншого металу, з кріпшого там, е, оце літьо з іншого, з кріпшого, з якогось, ні. Все однакове. Одне там лише що е, підгонка, зазорчики, якість збірки, немає такого от, такої перхоті не висить. Ну, трактором якби задоволений. Е, хто б що не говорив, але ні одна, е, якби двадцять четвірка, даже хай тридцятка, ну, трьохциліндровий не один трактор, не дасть такої потужності, тяги, як навіть самий дешевий KENTAVR чотирьохциліндровий. На рахунок розходу солярки. Чесно, в мене був трьохциліндровий, я не зам-, ну, не заміряв, не знаю, як сказати, але просто коли я міряв його в режимі генератора, є такий Дмитро Богач, він там теж робив генератор, у нього, походу, трьохциліндровий. Я не знаю, який трактор, красненький.
Він заміряв півтори години за, е, півтори літри за годину, і в мене півтори літри за годину взяв трактор, як би то. Я не побачив тут великого жора солярки. Працював він у мене, ну, сто часов проробив. Е, розход був, ну, адекватний розход. Ну, от моя думка така. Мінуси є, плюси, ну, плюси для мене переважають. Мінус — це оцей двигун джі ді ем. Краще на ка ем брати, бачу, що є ка ем. Ну, побачимо, як далі в мене буде працювати. Мінуси отам міст задній, там треба люфти всі оті убирати. Плюс мощний, потужний, проходимий, да, без передка весу не дуже багато, то так собі, з передком просто танк. Такий от мій трактор. Будемо розбирати там моста. Зробимо. Краска, краска за рік не пооблазила, але де облазить, ржавчина знизу, бо немає ні ґрунтовки, немає ніде нічого. Ну, то таке. То мені дуже, дуже не страшно. Такий мій буде даний відгук. Що може, покажу двигун, хоча, я думаю, особо воно нікому це не треба. Там що защолки у мене тут звичайні, а в Донфенгу отак, на жаль, він відкрився. Це я не рахую ні за мінус, ні за що. Так, щас. Мішечком батя прикрив. Двигун чітко. Ну, весь мокренький, бо соляркою облив. Ну, проблем ніяких. Гарний, трактором довольний. Акумулятор вроді чітко, але, чесно скажу, було, було два рази така штука. Я не знаю, наче і не забував я зажигання виключати, просто вранці акумулятор розряджений. З пускового завів, він проробив, підзарядився, все, проблем немає. Нічого не тече, ну, якби нормально. Все, ніяких проблем. Масла, фільтра, все вчасно. Ну, ручка там ще така з пластинки зроблена, така от висоти, воно що попало, чесно скажу. Переробив, взяв таку трубу нержавіючну, зробив. Ну, треба пере, перегнути даний рычаг, отак от, бо коли сідає батя, батя такий крупний мужчина, то трохи впирається в ногу. Отак от. В общем, аби не ця вся ситуація з двигуном, хоча, я думаю, можна було вирішити просто так без проблем. Е, пішов антифриз, замінили, зробили і забулися. То, то в основному, ну, трактором задоволений. Е, моя думка така, якщо куплять, якщо куплять джинму, якщо джинму сучасну, то краще я б купив такий трактор.
Якщо куплять Донфенг, я не знаю, ну, чесно, поробивши на даному тракторі, Донфенг трьохциліндровий я б не брав би. По-перше, він дорожче стоїть і він, так як я говорив, повторюся, він не дасть тієї потужності і мощі, що дасть даний трактор. А то, що говорять, побачимо, скільки він буде жити, він буде жити так само. Е, знову повторюся, що шестерні, підшипники, я сумніваюся, що на Донфенга возять якісні підшипники, якісні шестерні. Все однакове по факту. Ну, там, естественно, коробка в Донфенга, вона не така, там трохи строєння не таке, але воно зроблено з таких самих деталей. Так само, як я також дивився Юто, тоді ще мені говорив Валера Екстрасенс, коли я в нього був, що да, він такий отлічається чимось, ну, літьом, але всередині шестерні одні і ті ж. Коротше, таке от відео. Будемо його закінчувати. До побачення.